Вітаю вас, друзі! Дивіться, в цьому відео я вам покажу, якщо у вас є таке, що ваша організація керує оновленнями на вашому П К, так, на ноутбуці, там неважливо. І деякі функції для вас недоступні, як от, наприклад, ця, так, цей параметр недоступний через політику вашої організації. І є деякі ще, якою, якими керує ваша організація. Як це можна виправити, друзі? Ну, дивіться, спочатку спробуйте увійти в облікові записи. Далі йдемо вниз до доступ до компанії або навчального закладу. Відкриваєте її. І тут дивіться, якщо у вас є, і тут, друзі, можуть бути якісь облікові записи, які підключені до вашого COMPUTER. Якщо вони є, друзі, ви їх видаляєте. Якщо їх немає тут, то тоді робимо наступну дію через PowerShell адміністратора. Закриваємо, права кнопочка миші, відкриваємо з правами адміністратора свій термінал. Отже, друзі, перша команда ось ця. Натискаємо Enter. Є. Далі. Це друга команда. Третя команда. Це, друзі, четверта команда. Це п'ята. Це шоста. Сьома. Enter. Восьма команда. Enter. Дев'ята. Десята. Одинадцята. І остання, друзі, дванадцята. Цих дванадцять команд ви маєте виконати. І перезавантажуємо свій П К. Після того, як ви перезавантажите, має все вступити в дію. Зараз я спробую і покажу вам. Отже, друзі, після того, як ми перезавантажили свій П К, дивіться, е, так від себе, якщо будете, зробили ви ці всі дії, так, будете перезавантажували, у вас можуть бути трошки, ну, залежно від версії Windows вашої, трошки інакше після перезавантаження незвичне для вас може якесь вікно, яке ви зазвичай, ну, бачили до цього. Але це все нормально, друзі, ми просто прибрали керування організацією якоюсь вашою системою, вашим П К. Дивіться, перевіряємо, переходимо в налаштування.
Далі переходимо в Windows Update, і як ви бачите, друзі, в мене вже ця функція доступна. Тобі вже система не керує, організація цією функцією і решта. Я її можу спокійно увімкнути або вимкнути. Все решта, де вона мала доступ і керувала організація вашою системою, більше вона нею не керує, друзі. Отже, якщо вам це відео, відео зайшло, сподобалось, друзі, можете собі спробувати. Буду радий лайку, далі буде. Всім до побачення, гарного дня.